Слава Україні! Всім доброго здоров'я! Знову вітаю ваш, е, наш канал Татовий гараж. Як завжди, Тоня знімає, тато розказує. Е, сьогодні хотів, мабуть, вернутися ще раз до той теми. Е, теми якої? Теми, чого вибиває першу передачу на мототракторі. Е, за приклад візьму свій. Е, Потім розкажу, що я робив, як я робив, е, що міняв, які недостатки. Е, Сьогодні був на роботі до обід, поки малював машину, по двадцять хвилин у мене були перекури, там видержка між слоями. То одне відео подивився, то друге, і натрапив на таке відео, що мене просто шокувало. Ви знаєте, ну от, е, людина, яка от в техніці е, ноль, вона викладає і питається людям дати пораду. Я, якщо не розумію, я перед тим, як дати пораду, я піду почитаю, розберуся, як воно що, і е, дам пораду. Е, те, що ти відкрутив кришку е, коробки, це не означає, що ти вже щось там розумієш, що ти вже можеш щось зробити. До чого я веду? Натрапив таке відео, дядько один розказує, я навіть навіть повиписував те, що він робив, як, що, які були жалоби на цю коробку, людина оставила йому тракторця, і що він робив. Мене це, ну, вивело з себе. Е, зараз розкажу. Е, вибиває першу, першу і задню передачу. Людина жалується, вибиває першу і задню передачу. Добре, він відкриває кришку. Відкриває кришку. Ну, от дивіться, ось, о, от не знаю, як називається, та, мабуть, вилочки. Ось о вилочки, вилочка бігає вмісті з валом, ось о. Так я взяв оцей шарик, що оцей шарик включає, так я цей шарик наварив. Хоча сам говорить, десь три-п'ять міліметрів бігає вал, оська е, самої вилочки. Він наварює шарика. Я ще так думаю, ладно, подивлюся далі. Що ж наш горе мастер цей зробить далі? Яка ж буде далі його реакція? Далі які ж буде поломки він буде шукати? Е, от я от наварив, але стало е, тугіше стало включатися. Тугіше стало включатися. Е, то я вирішив узяти на оськи е, вилочки, там, де заточені канавки, де бігає е, Шарик фіксує, пружинка шарик фіксує включення-виключення. То я рішив, ще дослівно вам скажу, українсько-російським інструментом, зубилом прорубать трошки, там і там плечі повбирать, прорубать, щоб м'якше включалося. Мене чуб дибом став. Йолки-палки, ну ти людина адекватна? Ти якщо хочеш зробити м'яке включення, нема питань, є для цього способи, є, нема питань. Можна або пружинку слабшу поставити, або розсверлиться трошки шарик більшого діаметра поставити, якщо ти хочеш, щоб він ту канавку не так глибоко заскакував. Ну взять зубилом розрубать, фу, це був, звісно, ну, пік професіоналізму. Е, дальше, показує, я включаю передачі те, що я говорив у першому відео, в другому, вірніше, відео, там, де про модернізацію коробки. Ну там щось небагато просмотрів, або неправильно назвали, а може моя вина, неправильно людям пояснив. Вернуся ще раз, поясню. Він включає, виключає, я вже по відео бачу, що е, перша ведома шестерня, перша е, шестерня першої передачі ведома. Вона бігає. Вона бігає по валу. Те, що я говорив. Е, я витягував в своїй коробці всі вали, всі ті втулочки галімі, зараз покажу ці втулочки. Я повикидав оці втулочки, так називаємо, це ж між шестернями вони стоять. І оце ж вони якби повинні убирати осівий люфт. Да ніхіра вони не вбирають, вони не по розмірах зроблені. Це перше. Друге, я в минулому же відео показував, щупами підбирав між шестернями зазорчики, які там треба, на яку товщину точив шайби, регулював. Єсть. Ідемо ще далі. Показував я в тому відео велика шестерня, ця ведуча першої передачі, отаку ступичку я приварював, обрізав, обтачував, кому цікаво, зайдіть, там більш детально буде. До великої шестерні зараз, до речі, візьму, як було в минулому відео. Опять-таки, зімітуємо шестерню е, ведому першої передачі. Це втулочка, повторюся, е, муфта включення масляного насоса трактора Т сто п'ятдесят. Вона ідеально по шліцах стає на вал. Обтачував, при, е, приставляв на станку соосність робив, обварював її, все. Шестерня перестала гуляти. Мало того, що в неї немає осівого люфта, шайбами подобрав, плюс оце ось о, зробив ступичку.
Е, вся наша біда на цих мототракторах, е, о, як можна сказати, навіть від дванадцяти сильних і до двадцяти сильних, коробка там, ну, майже одинакова, ну, нема там десь в чомусь, може в тов-, товщині шестерень. Коро-, коробка, вона майже така сама. Так от вся біда йде, е, як вам сказати, сімдесят процентів брака заложено в коробку. сімдесят процентів. Всі говорять, вона слаба, вона слаба. Е, е, да, це якби вже думка людей в експлуатації, вона слаба. А слаба чого? Перше, беру по своїй коробці. Якби я обкатував її із стружкою, і з піском, як вона йшла з завода, мені б на рік її хватило. Слаба коробка? Слаба коробка. Ідемо далі. Якби я їздив далі, і мене вибивало ж, до речі, мене ж так само вибивало першу передачу. Особливо, коли фрезу включаєш. А все, оказується, коли фрезу включаєш, то нагрузка йде іменно на цю шестерню першої передачі. Ще дойдемо до маленької ведучої шестерні, там покажу нюанси. Е, це як? Брак? Брак, да. Те, що шестерні по валах ходять. Пункт третій. Брак? Брак. Ідемо далі. Те, що подшипники не витримують, бо вони, ну не мають там, я не говорю про якийсь індекс нагрузки, вони з пластиліна зроблені. Ще, е, подшипники не витримують. Четвертий пункт. Ідемо далі. Всі жалуються, один мені писав підписник, я не знаю, що ви їм робите, але в мене вона постійно тече. Два роки коробка суха. Сальники, прокладки, навіть банально в них болячка, бокові кришки диференціала. Там замість болтиків поставити шпильки треба, бо їх завжди розтеліпує, завжди ті кришки відходять. Навіть садив на різьбу стоп, не допомагає. Поставив шпильки, посадив на різьбу стоп, нові прокладочки, зажав, проблеми нема. Йдемо далі. Е, редуктор, диференціал. Диференціал. Е, чим він поганий? Ця модель, от, до речі, оця двадцять першого года модель, говорить, слава Богу, вони додумалися. Там стоять, стоять корончаті гайки регулювання зазора. Цей диференціал, він регулюється. Але опять-таки, як ви думаєте, його хтось порегулював? Якби я туди не поліз, то там три міліметри зазора. Я, це не тепловий зазор, це люфтовий зазор, з якого болтихаються сателіти, які гризе. От вам вже я п'ять пунктів назвав е, слабості цієї коробки.
Слабості цієї коробки. До речі, я знайшов ту вилочку, ту вилочку. Кому цікаво, подивіться мої, моє саме перше відео про переобладнання трактора. З чого в мене почались проблеми. Я її спеціально не викидав, цю вилочку, вона мені дорога як пам'ять. Ось подивіться, оця ось проволочка, восьмерочка, да? Ось о, на прихваточці. І усік одломаний. І оце одна прихваточка. Так оця проволочка, це вилочка, включення, блокировки, диференціала. Зараз у мене оцей хлам, цього його там нема. Я підібрав, у мене був мотоцикл «Восход», і така вилочка попалася, похоженька, я переробив там механізм, переробив вилочку. Все надіжно просто працює. Навіть включення рычажок теж поміняний. Кому цікаво, зайдіть, подивіться, я вам покажу. Е, дальше. Йдемо далі. Так. Де моя бумажка? Він там так, я все писав, бо мене... Е, включення двох передач. Це пожалувалась людина, от треба вирішити, чогось дві передачі включаються. Чого дві передачі включаються, теж поясню. Е, він навіть не звернув уваги, там стоїть така пластинка, пластинка вибору передач. Щоб оцей шарик, е, куліса, куліса, яка бігає, вибирає вилочки, щоб вона заходила і брала ту вилочку, яку треба. Вліво, вправо, взад, вперед, все. Там просто позгинати усики. І вона, коли вибирає вилочку, яку включить, вона дві вилочки запихає і включає дві передачі. Він до цього не дійшов, ладно. Хорошо. Е, те, що затира куліса, він наплавив, наплавив і почала затирати куліса. В себе я це робив, мене це з заводу вона затирала, тому що вона глибоко сидить і опять-таки в донишко вилочки вона просто цим шариком тре. З пароніта е, вирубав чотири міліметри толщиною прокладки, там дві чи три їх вийшло. Відрегулював до тих пір, поки вона стала в воздусі, щоб вона там три міліметри не сідала до вилочки, була в воздусі. Все, вибор передач працює. Це називається механізм вибору передач. Так, до механізму вибору передач вже далі питань немає. Ведуча шерстня. Ось вона така у нас маленька стоїть, в отакій вилочці. А ну, доню, ближче покажу. Е, так, він, людина йому пожалась, ну от передачі погано включаються. Таке саме було і в мене. Зверніть увагу на ці торці зубов. Оце трактор був, як би сказати, на обкатки. Там двадцять мотогодин я катався. Зараз, якщо видніше, так, вони забиті, вони тупі, ці зуби, вони тупі. Чому, поясню.
Тому що, коли ви включаєте передачу, е, буває такий момент, що е, попадає зуб в зуб, отак б'ють, зуб в зуб. А треба, щоб провернувся і проскочив. І включилося зацеплення, пішла шестеренка. Тобто, тут просто банально треба болгарочку, кожний зубок не полінуватися, підточити і зробити під углом. Щоб коли зуб б'є, він мав меншу площу опори і заскакував, включав е, передачу. Китаєць цього вам не зробить, опять повторюсь. Китаєць цього не зробив. Ще, до речі, по поводу цієї шестеренки, опять вернемося до того відео. Кому цікаво, подивіться, там я розказував. Е, я коли розібрав коробку, попробував над фільком, виявилося, всі шестерні закалку мають, крім єдиної. Оце рідна шестерня, яка стояла. Ведуча шестерня, вона ніяка, вона пластилінова. От її я поміняв, купляв фірми Тата, прийшла мені, вона стоїть щось, по-моєму, сто шістдесят гривень, плюс вилочка, там щось обійшлося триста гривень. Вилочку, до речі, теж хотів поміняти, ну, купив не ту і промахнувся. Це мотоблочна, а должна бути на мототракторна трошки вища вилочка вибора передач. Це не, не ту купив. Ну, хоча вона теж непогана, з закалкою фірми Тата також добротна. Я свою вилочку просто отут, де ходять ползунки, де ходять ползунки, е, і був осівий люфт, отак болтала шестерня. Я просто полуавтоматом попідварював, болгарочку підтачував, зробив, щоб в неї був тільки тепловий зазор. Не було люфта, а був чуть-чуть зазорчик на нагрів. Все. Поміняв. Зараз, зараз у мене в трактора мого проблеми нема. Він фрезу тягає, без питань. Я гружу тонну зерна, їду по таких колдобинах з поля вивожу. Малейше було смикання до того, малейше смикання вибивало передачу. Зараз хоч би хни, він іде, він тягне. Ну я ж кажу, поки от будуть такі, от, вибачте на слові, такі на всі руки з жопи мастера, то я так думаю, що е, цю техніку е, будуть гадить і гудить, хоча вона свої гроші відпрацьовує. Вона відпрацьовує гроші. Е, як говорить Рома, до речі, йому привіт, е, отакий мототрактор обробляє до півтора гектара. Все. Ну це так, немає глибокої оранки, в нього є фрезерування, в нього є культивування, посадить, посіять, вибрать, просапать, це все його. Глибокої оранки можна поцепити той плужок, той, що йде з заводу, я навіть не собирав, там два чи по п'ятнадцять, чи по двадцять, таке воно. Воно мені не, не потрібне, да, і це не його стихія, якби. Але орати він може. Да, але за свої гроші, за свої гроші, по своїх потребах трактор супер. Ще, до речі, Дядько один мені під відео першим, як переобладнання трактора, написав: дякую за пораду, е- передумав брати такого трактора. Ви знаєте, я за собою вину чувствую. Чого, поясню? Бо я людині не доніс, неправильно пояснив. Він поняв, що таке краще не брати. От я, ну це було перше відео, тепер я трошки вину відчуваю. Не, не пояснив, не доказав. Не всі можуть купити дорогу техніку. Не всі можуть купити. Не всі можуть купити там сильнішу, на порядок вищу цю техніку. Але опять-таки, дивіться, по потребах треба, скільки землі він повинен обробляти. Я от для, е, спеціально порахував, думаю, цікаво, а скільки ж в мене, що то матері, то в сестри, то своє, то посіви. Посіви рівно гектар. Е, три куска городів по двадцять соток, десь е, посаджено картоплі, вже шістдесят соток. І десь соток по десять в матері, в сестрі, і в мене всякої городини, ще тридцять. То що виходить? Трактор обробляє один і дев'ять. Правильно? Правильно. Це він сажає, це він викопує, фрезерує, звороти він робить, ну не оре. Оре приїхав в мене товариш, дав йому на солярку, він з мене гроші не бере. У нього трактор свій, то йому щось допомогти, підварити, десь щось зробити. Якось у мене так склалося, що мені потреби навіть немає. Є хороший кінський плуг, можна було б зробити. Ну мені нема потреби з ним гратися. Та й не його це стихія, ну не його. Може він, да, він може, буде орати, да, тих п'ятнадцять сантиметрів чи двадцять. Ну, опять повторюся, не його. Але опять він обробляє по своїх грошах, це самий мінімальний бюджетний варіант. Да. До речі, у Роми вийшло гарне відео зрівняння коробки е, мототрактора і коробки е, шифенговської міні-трактора чи мототрактора, він же теж на ремнях. Е, да, там небо і земля. Да. Але вибачте, той трактор уже може від трьох гектарів обробляти і з оранкою, і з усім. Розумієте? Да, він може обробляти, я не спорю. Але коли людині купить самий дешевший варіант, то отаке, отаке, саме його. До півтора гектара це бомба. Але опять повторюся, ну, Шифенг це торгова марка, хай даже китайська, це торгова марка. Це я не знаю, ну, кооператив, напевно, якийсь китайський, як його назвати, не знаю. Ну, у них великий мінус, я ж вам говорю, одне. Куча недоробок, недоділок, рукожопство і пластилін, який вони туди тулять на сімдесят відсотків.
Хто не поліниться, для кого це не проблема, кому це стать зробить, да, щось треба буде вкинути. Ну це не зараз. Навіть ту резину, яка, яку я поміняв, яку я поміняв, яка мені не сподобалась, передня репнула, і то її можна поміняти через рік, через два, через три. Добити її, викинуть, купити другу, щоб він поки почав працювати. Так це можна розтягнути. Оці всі ремонти потихеньку, чи не ремонти, модернізацію з ремонтами, можна так сказати, правильніше буде, розтягнути на пару років і не зразу це вкинуть. Але опять-таки це буде мінімальний бюджетний варіант. Зараз скажу таку річ, знаю ж, мене шифінгісти <laughs> заплюють, закидають шапками, но все одно скажу. Е, Хороший трактора Шифенг, да, спору нема, все класно. Опять-таки, мінус який в Шифенга? При, е, як скажемо так, стабільній нагрузці, працює трактор, оре, це все, другий, третій рік заміна подшипників коробки. Ну не дінетесь ви від цього ніде. Китайські подшипники. Те, що я зробив на цьому, зразу повикидав, взяв з нормальним індексом нагрузки, хорошим, всі сальники поміняв, все. Я знаю, ну хай на три роки мені його хватить, хоча другий рік, я впевнений, мені ще років чотири-п'ять я до нього заглядати не буду, моє масла поміняти. Все. До речі, я ж вам говорю, шестеренки, вони хай і менші, вони хай такі трошки убогенькі. Ну вони якусь закалку мають. Що там одна та шестерня робила ведуча, я не знаю. По якому принципу воно складається. Ще, до речі, е, е, коробка, да, трактор Forte, а на коробці збоку набитий зубр. Зубр Монстр двадцять чотири. Да це не монстр, це страшилище, звісно, до монстра йому ще далеко. Але як вони комплектують, і як їх називають, під якими марками, хрін їх знає. Ну вони всі на однакові, з такими коробками там шестеренки переставлять, проблем нема. Одне, що такі, да, там йдуть диференціали, різні диференціали. Є перші років три чи чотири назад йшли вони там слабшими диференціалами, без регулювання, там перероблювали самі, переточували. Зараз, слава Богу, додумалися, ця регулювання є. У мене вона вже стоїть. Вона вже стоїть. Е, опять-таки, е, переднього приводу, да, не вистачає. Ну і вже он, доня зараз покаже. Сьогодні вже прикручу колесо, зробив я защитний кожух. Хто слідкує за нашим каналом, то буде цікаво, що ми вже в процесі. Угловий редуктор готовий. Ставлю колесо і все. Трактор, в принципі, на бою, а вже окремо, он в мене лежить чулок.
Лежить уже чулок, укорочений, то ми вже починаємо робити іменно сам передній мост, вже збирати його і потім тільки останеться витягнути палець, підкотити моста, пальця вставив, кардан прикрутив, все, трактор поїхав. Це мені трошки простіше. Так, ось, до речі, знайшов ці шайби, які я точив, он підписана два і шість міліметра. Ці шайби, якими я регуля... робив регулювання шестеренок. Так от вам хотів так донести свою думку, і хто хоче купувати, я вам говорю, не бійтеся. Якщо у вас до півтора гектара, маєте якесь хазяйство, ту саму косарку, я показував вам, купив, була на сайті якась розпродажа, ніхто не хотів її купляти, така, дивлюсь, косарка така, як у мене на мотоблоці. Забрав, купив до неї додаток, вона собирається як конструктор. Все, корова, якесь теляще, накосить, заготовить сіна, отак його хватить, отак, з головою. Розумієте? Але це вже не мотоблок. Вже хай його там і обзивають мотоблоком. Вибачте, як не як мотоблок я на пузі пер для того, щоб вибрати картоплю. А тут я сів, передачу включив. Я сижу, жду тільки, поки він доїде до обніжка. Все. Ну це вже не мотоблок. І я ж опять, по потребах, по нагрузках вибирається техніка. А ні, о, там сильніше, там дорожче. Маєте гроші, купляйте дорожчу, ніхто нічого не каже. Я говорю за тих людей, які от нашкребли там якусь кучку грошей, і от хочеться щось взяти, щоб хоч трошки труд облегшити. Але от, кроме такого, ну нема нічого на ринку. Вони всі на одну морду, емблеми різні. Двигатель, да, тут що подобається, тут сильніший двигатель. Чого поясню, чого я вибирав двадцятка. Не знаю, там є двадцятка чи ні, хоча предыдуща модель йшла там вісімнадцять, ну хай буде і вісімнадцять. Е, те, що е, нагрузка вся йде на двигун, коли накидаєш ремешок. От, до речі, про коробку я розказував там, чого і в, в першому там відео, е, чого я не люблю фрезу. Бо фреза нагружа цю коробку. Опять-таки, коли фрезерувати їздить по сусідах по калимах, то вибачте, то да, її можна кончити, да, вона не витримає. Якщо собі, як у мене там у сестри в матері тих шістдесят сотих з ворота зробити десь на часник зробити осінню, профрезерувати, отак, з головою хватає. Для чого мені мощніша, для чого мені більша? З головою хватає. Опять вернусь до фрези. От якби фреза була, я дивився, хлопці молодці є, які поперероблювали, фреза на ременній передачі, яка накидається на щеплення на ремешок. І е, двигун крутить уже фрезу, не коробка, крутить двигун. Оце вірно, оце правильно. Тоді на такій коробці, чи вірніше, на такій фрезі можна їздити і на калим, не страшно.
Тому що двигун по прямій лінії через ремні крутить е, фрезу. От чого я її недолюблюю. У мене є культиватор, набагато простіше і швидше його просто ставить. Вставив пальця, тиць, все, і поїхав культивувати. Фрезу треба болти розкручувати, знімати, все. Трошки нуднувато. Хоча фрезу я зробив класно, штука класна, не спорю. Звісно, ніякий культиватор не зрівняється так, як робить фреза, але є моменти, коли фреза не може того зробити, де зробить культиватор. Ну, наразі все, все, що хотів сказати, розказав, показав вам. Думаю, що може на цей раз доніс, що не бійтеся, нема там нічого страшного. Якщо ви маєте голову, руки, ця техніка ремонтопригодна. Ну, я не бачу тут такої е, великої проблеми. Да, забирає час, да, забирає енергію, е, гроші якісь на неї ще треба буде докинути. Але опять-таки це мінімальний бюджетний трактор. Мінімальний бюджетний трактор. Все. Далі йдуть дорожчі, лучше, більше. Ну то вже на більше сотки землі. Мені його такого хватає. От я сужу по собі. У нас є хазяйство, ну нема там корови, да. Хоча я ж скажу, що кинуть косарку зараз до нього, я накошу сіна так головою хватить його. І не один рік вона ще прослужить. Просто опять по потребі. Добре, всім благ, всім здоров'я. Як завжди, кому сподобалось, ставляйте лайки, пишіть коментарі. Нам приємно, нам цікава ваша думка. Піддержуйте мене, не піддержуйте. Побачили це відео, підписуйтесь на наш канал, дивіться попередні відео. Я думаю, порадами допоможемо. Гуртом ми сила. Всім пока.